Який урок треба винести? Урок наступний: треба бути замотивованим, треба вірити в перемогу, треба пам'ятати завжди про наших рідних, які чекають нас в тилу, яких ми захищаємо, стоячи тут. Треба йти за командирами, які здатні вести до перемоги. Треба таких командирів просувати вперед і молодим бійцям також давати можливість ставати командирами, покращувати якість нашого, так скажімо, управлінського складу Збройних сил України. І треба бути консолідованими. Те, що народ України 3 роки донатить, 3 роки підтримує нас, і багато чого тримається на цьому. Канал Рада нас підтримує весь цей час. Показуєте, ставите наші збори, кличете нас і цим самим показуєте, що ми потрібні, що ми важливі. Це дуже важливо для бійців, що ми можемо тут в ефірі сказати про якийсь розрахунок, який успішно воює. Ми постійно кажемо: розрахунок «Помста», розрахунок Project Spike, розрахунок «Вітроломи», штурмові підрозділи, механізовані підрозділи. Що ви даєте цю можливість, і це величезна консолідованість. І за це треба триматися. Саме це дає нам можливість третій рік триматися проти ворога, який в значно більшій ваговій категорії. Це як боксеру легкому вийти проти важкого. Це фактично неможливо. Хто займається спортом, знає, що це неможливо навіть при перевазі в класі. Але ми настільки переважаємо в технологіях і в консолідованості, і в мотивації, що ми тримаємося. Тому якісний менеджмент, консолідація нації і внутрішня мотивація. Це три речі, які б я сказав, які нам треба запам'ятати і на які треба звернути увагу для того, щоб перемогти.